Добрий день! Це сто чотирнадцятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема: спеціальні теги для елементів макету сайту. Існують спеціальні теги для елементів макету сайту. Використання таких тегів покращує семантику коду, тобто надає йому більше сенсу. Основні теги макета. Для хедера сайту слід використовувати тег header, для футера тег footer, для сайдбара тег aside, для контенту тег main. Е, Давайте подивимося, як виглядатиме макет сайту, написаний за допомогою цих тегів. Е, Давайте скопіюю. В редакторі це краще видно. Ну, розібрати легше. Але тут також є свої нюанси. Тому що воно якогось дідька, ну, стрічку, який раз же підряд е, кидає, робить. Е, Добре. Ось у нас є оболонка, wrapper, дається нам header, в ньому контент це header. Е, Потім створюється блок контейнер, в якому ми, в який ми запихуємо якби sidebar і main, тобто весь контент. Закриваємо цей контейнер і знову пишемо footer. І в ньому, всередині нього є вже текст footer. Для, м, тег для меню. Для меню слід використовувати тег nav. Навігація. А, І вона, як правило, ну не як правило, скоріше, а найчастіше використовується або в хедері, або у футері. Тобто ось так приблизно воно виглядає. Має виглядати. Ну, не беручи до уваги, що воно в лінію одну написано. Секції. Е, Блоки сайту можна об'єднувати в секції за допомогою тега section. Е, Ось як воно виглядає. Тобто е, замість div простого ми пишемо section, в нього запихуємо вже там заголовки, параграфи, ще одні блоки можна, підблоки, підпідблоки. Коротше, все, що завгодно, можна туди писати. Ну, звісно, хедер, футер і таке інше не треба. Але там блоки інші можна. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.